Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогоднішнє відео буде дещо нестандартним для мого каналу. Зазвичай у своїх відео я ділюся корисними ресурсами для вивчення англійської мови, порадами, рекомендаціями, але сьогодні я розповім вам про прямий вплив англійської мови на своє життя. Передісторія. Вчора я гуляла зі своєю подругою і розказувала декілька історій з подорожей. І вона мені сказала таку річ: Ангеліна, ти повинна записувати відео про це, не знаю, розказувати більше в соціальних мережах, тому що це те, що буде надихати дівчат і показувати, що може бути по-іншому, і змінювати стереотипи. Адже дійсно дуже багато людей мають стереотипну думку щодо іноземців, європейців і так далі. Тому сьогодні я вирішила просто поставити камеру, записати відео, де розповім усю правду про побачення і dating culture з іноземцями. За останні 3 роки я дуже багато подорожувала, відвідала більше 20 країн і сумарно за 3 роки близько 10-12 місяців провела суто в подорожах, тому мені дійсно є чим поділитись. Крім цього, я була в стосунках 1,5 роки з німцем. І коли я розповідаю цей факт, мене відразу починають запитувати, а це правда, що вони 50 на 50? А це правда, що вони ніколи не подарують квіти, там подарунки і так далі. Сьогодні я розповім усю правду, як це було і чи дійсно стереотипи відповідають дійсності. Говорю відразу, це суто мій досвід. У вашої подруги, у вас може бути по-іншому, і це нормально. І почнемо з того, що колись я сама мала дуже багато стереотипів щодо європейців, іноземців, і була впевнена, що практично всі будуть просити на побаченнях завжди платити за себе. Скажу чесно, я ніколи не була тією людиною, якою складно там заплатити за себе. Я відношуся нейтрально до усього. І от коли я почала ходити на побачення, я, в принципі, морально завжди була готова до того, що, можливо, мені прийдеться заплатити. Але, щоб ви розуміли, я ні разу, просто ні разу в житті за себе не платила на побачення. Неважливо, з американцем, французом, там німцем, ніколи. Лише один раз в мене була дуже смішна ситуація з французом, розповім вам її. Один раз я поїхала в Францію, і до мене підійшов познайомитися в супермаркеті француз. Це була дуже така смішна історія. Він запитав мене, який десерт я можу рекомендувати, і я щиро хотіла щось йому порекомендувати, там якісь йогурт і так далі. Почала рекомендацію, потім зрозуміла, що він просто хотів познайомитись. А ми з ним розговорилися і в той же вечір пішли на зустріч я, він і моя подруга, і його друг. Тому що я не хотіла йти одна. Ми пішли в піцерію, взяли там декілька коктейлів, і в кінці він запитує: вам буде комфортно, якщо, наприклад, ми оплатимо піцу, ви оплатите всі коктейлі? І він сказав таку річ, тому що ми не знаємо, як у вашій культурі, але, наприклад, дівчата з Скандинавії, вони дуже проти того, щоб хлопці оплачували за них. І вони відчувають неповагу, якщо вони це роблять. На що я йому відповіла? Я не проти, окей, без питань, але в моїй культурі, навіть коли мене запрошують умовно друзі, то зазвичай хлопець все оплачує. І тому це перший раз в житті, коли я буду платити за себе. Коли я сказала, що це перший раз в житті в мене така ситуація, в нього були ось такі круглі очі, він не міг повірити. Я говорю, дійсно так, зазвичай завжди оплачує хлопець, але це не питання, я оплачу, я оплатила за себе.
Потім я пішла в туалет, повертаюся, і він щось мені говорить, що я повинна заглянути в карман. Я дивлюсь, а він мені віддав гроші за коктейль, який я заплатила. Я взагалі цього не очікувала. І він сказав таку річ: знаєш, я подумав, все-таки я запросив вас, тому буде правильно, якщо я заплачу за вас. І я була приємно вражена, тому що, по-перше, дійсно цього не очікувала. По-друге, людина прислухалася до того, що важливо мені, як моїй культурі, і зробила по-іншому. Це дуже приємно. Повертаючись до моїх стосунків, про які я говорила на початку відео, так, я зустрічалася з німцем 1,5 роки, і це були просто найкращі стосунки в моєму житті. Я про такі навіть не могла мріяти. І що я хочу сказати? Мене постійно задарювали квітами, замовляли доставки навіть на відстані, робили сюрпризи. Мій хлопець приїжджав з Мюнхену в Київ, витрачаючи 2 дні для того, щоб дібратися і побачити мене. Інколи він так приїжджав на тиждень. 4 дні на дорогу, щоб тиждень побачити мене. Його там не смущали вибухи, нічого. Організовували мені поїздки в різні країни. Ми в Скандинавію їздили, і там в Чехію, Угорщину, по Німеччині багато подорожували. На моє день народження ми їздили в Париж, мені виповнилося якраз 20 років, і в мене була мрія побачити феєрверки над Ейфелевою башнею. Моє день народження 14 липня, і це також День Незалежності Франції, прямо в цей день. І виходить, що на цей день якраз можна побачити феєрверки. І щоб ви розуміли, він в мій день народження десь знайшов, я не знаю де, квітковий магазин, де зміг замовити 101 розу. І ми знаємо, що в Європі всі магазини починають працювати там о 9, 10, а це був вихідний. І я до сих пір не знаю, як йому вдалося знайти вихідний в День Незалежності магазин, що відкрився, не знаю, в 6 чи 7 ранку, щоб принести мені цей букет з самого-самого ранку. І я прокинулась така: вау-вау-вау, сюрприз, 101 роза. Коли розказую ці історії, мені просто ніхто не вірить, але це дійсно так, це реальність. І коли говорять, що там, не знаю, німці, французи, іспанці ніколи не будуть дарувати квіти, забудьте це. Це стереотип, і на своєму досвіді, на своїй історії це взагалі не так. Дуже часто вони можуть робити більше зусиль, ніж навіть українці. І зараз ми доходимо до висновку. Те, як веде себе людина, не завжди залежить від національності. Звичайно, в них є своя культура, свої якісь правила, свої звичаї, але якщо ви говорите, що вам важливо, і ви цінні цій людині, 100%, просто 100% на ваші бажання будуть звертати увагу. І це головний інсайт, який я хочу донести вам. Не ділити людей по національностях, а дивитися на вчинки і дивитися на те, що людина готова зробити для вас. Мій головний намір на це відео – показати, що може бути по-іншому. Є інша реальність, можливо, в яку ви не вірите, але вона є. Розкажу вам ще один цікавий факт. Я не знаю чому, але навіть в Києві під час війни до мене постійно підходять знайомитись іноземці. Одного разу я сиділа на Золотих Воротах в своєму улюбленому закладі, пила каву, читала книгу, замовила якийсь сніданок. До мене підходить хлопець, питає, чи розмовляю я англійською мовою. Я така: of course. <laughs> І робить комплімент моїм очам, там запросив на каву. Ми потім декілька разів сходили на побачення, щоб ви розуміли, він навіть мені квіти дарував на першому побаченні. Він американець. Ще раз, американець дарує квіти на першому побаченні. Я також на побаченні нічого не платила. Знову ж таки, розбиваю зараз ваші стереотипи про те, що іноземці завжди на побаченнях 50 на 50, ніколи не дарують квіти. І, до речі, квіти були дуже гарні, прям ось реально гарні букети. І зараз я хочу розказати про 5 принципів, 5 правил, які є частиною мого мислення, які є моїм переконанням і які, я впевнена, притягують лише найкращі можливості та найкращих людей. Правило номер 1. Ви заслуговуєте на любов просто по праву народження. Зараз поясню. Багато дівчат впевнені, я б сказала, навіть 80% дівчат впевнені, що для того, щоб заслужити любов, класне відношення, вам потрібно бути 90-60-90, мати там, не знаю, ідеальну шкіру, волосся, відповідати стандартам краси, ідеально готувати, все робити для чоловіка. Спойлер, так це не працює. У вас просто повинна бути віра, що вам не треба бути кимось іншим. Вам все, що треба, це бути собою, тому що ви унікальні, ви уже особливі, і ви вже заслуговуєте на найкраще відношення і на все, про що ви можете тільки мріяти. Це прям дуже важлива думка, і я прям рекомендую переслухати ще раз оцей кусочок відео і подумати, чи дійсно ви приймаєте себе, свою унікальність, свою особливість, усі свої родзинки, і чи не намагаєтеся ви заслужити любов та стати ідеальною для когось. Друге правило. Я постійно ввожу афірмації в своє життя, які перепрограмовують наш мозок. Це знову ж таки стосується того, що наша віра в щось підтверджується зовнішнім світом. Взагалі, у мене є тверде переконання, що у кожної людини є своя парадигма, і ці парадигми, ці вірування, вони підтверджуються світом. Давайте уявимо ситуацію. Яся народилася в сім'ї, де її батьки завжди казали, що вона якась не така, нав'язували комплекси, вона не гарна. Вона виростає, і, звичайно, ці комплекси залишаються, і, я б сказала, навіть розвиваються. Вона продовжує бачити собі недоліки, тому що ніхто ніколи не казав їй, що вона якась гарна, особлива. Так от, Яся буде притягувати відповідних чоловіків, які, по-перше, будуть схожі на її батька, а по-друге, так само казати, яка вона не така, і вона буде завжди намагатися бути краще, бути іншою, бути не собою. Тепер уявимо Софію, яка народилася в сім'ї, де тато кожен день казав, яка вона принцеса, яка вона неймовірна, яка вона гарна. І в Софії, коли вона виросла, просто шикарна самооцінка. Вона себе любить, вона підпускає до себе тільки тих чоловіків, які відповідно до неї відносяться, бачать її цінність, і вона не намагається бути іншою, тому що вона і так прекрасна. І це дійсно її тверде переконання всередині. Хороші новини, якщо ви відноситесь до першої групи, це не означає, що все, це означає, що вам просто треба перепрограмувати ваш мозок через афірмації. Наприклад, якщо вам говорили, що ви не гарна, ви собі кожен день говорите: я гарна, я прекрасна, я чудова, я неймовірна. Моя улюблена афірмація, наприклад, я королева, я прям кожен день собі це кажу, і повірте мені, за декілька років відношення моє, перш за все, до себе змінилося. І, відповідно, змінилося відношення інших людей до мене. Тому оберіть собі декілька афірмацій, які будуть підсилювати вашу самооцінку, самоцінність і які будуть дозволяти вам квітнути кожен день все більше і більше. Пам'ятайте, що афірмації працюють не за один день і навіть не за місяць. Афірмації працюють тоді, коли ви роками їх повторюєте. Ви перепрограмовуєте по факту свій мозок. Я вам гарантую, що якщо ви почнете вводити в своє життя афірмації, наприклад, я королева, не знаю, там я богиня, як вам подобається, ви побачите, як почне змінюватися просто все навколо вас. Правило номер 3. Кожного разу, коли я сумніваюся, яке мені рішення прийняти, я запитую себе, а що б зробила найкраща версія мене? А що зробила умовно та сама королева на місці мене? Або можете брати іншу role model, яка буде для вас прикладом. І от ви питаєте, що б вона зробила? Ця порада для мене стала трансформуючою, тому що часто, коли я не знала, як вчинити, мені ставало все ясно. Тому що я знаю, що найкраща версія мене може зробити лише так і ніяк по-іншому. Розповім вам одну веселу історію. Одного разу я гуляла в Києві, до мене підійшов познайомитись хлопець, а взяв інстаграм і в той же день запросив мене на побачення. Побачення було через 4 чи 5 днів. І всі 4-5 днів він мені взагалі не писав. Як в мене справи, чи точно в нас буде зустріч і так далі. Мені була дивна ця поведінка, і я запитала себе, а чи пішла б найкраща версія мене, чи пішла б королева на побачення до людини, яка навіть не поцікавилася, як в мене справи, і не запитала хоча б в той же день, чи дійсно все в силі, чи все окей, і не попіклувалася про те, як я доберуся до ресторану і так далі. І відповідь була, звичайно ж, ні. І коли він прийшов в ресторан, він мені пише: сподіваюсь, ти запізнюєшся? І знаєте, в той момент я дуже сильно собою пишалася, адже я обрала себе. Четвертий пункт. Дівчата, будь ласка, не чекаємо принца на білому коні, не чекаємо, коли приходимо в ресторан, що до нас хтось підійде познайомитися. Ми сфокусовані на собі, на своєму саморозвитку, на розвитку себе як особистості, і кожен день стаємо кращою версією себе. У мене є мільйон хобі, я вивчаю декілька іноземних мов, розвиваю свій бізнес, багато подорожую. Я ніколи нічого ні від кого не очікую. Я живу з фокусом на себе і з тим, щоб кожен день ставати кращою версією себе. І от те, що я точно можу сказати, якраз це і найбільше притягує успішних, класних чоловіків. І найголовніший інсайт, який ви повинні запам'ятати. Якщо ви не можете вкласти свою енергію, свій час, свої гроші, свій саморозвиток, то чому хтось інший повинен вкладати свої гроші, час, ресурс у вас, якщо ви не можете навіть для себе це зробити? Якщо ви самі не можете навіть годину присвятити вивченню, наприклад, англійської мови. Насправді для мене це дуже великий нонсенс, і в мене є тверде переконання, що кожна дівчина, яка хоче бути ефектною, вау, розвивається, повинна знати іноземні мови хоча б на базовому рівні. Кожен з вас, абсолютно кожен з вас може вивчити англійську мову, і в цьому немає нічого складного. Коли я знайомлюсь з іноземцями, мені всі постійно говорять: вау, який в тебе класний рівень англійської мови. І, звичайно ж, якби я не знала англійської, в мене б не було того спілкування з людьми по всьому світу. Тому, якщо ви не можете присвятити хоча б певний час вивченню англійської мови і чекаєте, що хтось буде дарувати вам квіти, подарунки, У мене для вас погані новини. Звичайно, завжди є виняток з правил, але, як правило, так це не працює. І перше, що ми робимо, ми працюємо над собою, покращуємо себе, а потім отримуємо ззовні тих людей, які будуть хотіти нам дати ще більше. Розумієте, коли дівчина, от вона світиться. От я інколи зустрічаю деякі дівчата, і вони такі просто світяться зсередини, вони як сонечко, от просто їм хочеться віддавати, їм хочеться сказати дякую просто за те, що вона стоїть біля тебе і просто говорить з тобою, тому що її енергія – це просто щось неймовірне. І от повірте мені, успішні класні чоловіки, вони звертають увагу саме на таких дівчат, які не є половинкою, які є цілісною особистістю, що розвивається. І якщо ви не знаєте, що вам робити, що почати, у вас немає якби великих хобі, то почніть з вивчення англійської мови. Це ключове. Якщо ви хочете знайомитись з людьми по всьому світу, звичайно ж, треба знати англійську. І я не можу не згадати про свій курс англійської мови. А хто не знав, я дипломований філолог. 4 роки я вчилась на бакалавраті в Київському національному лінгвістичному університеті. І за цей час я зрозуміла, як ефективно та якісно вивчати іноземні мови. Тому за останні 4 роки випустила більше 4000 студентів, які змогли прокачати свій рівень англійської мови просто на максимум. Середньостатистичний результат моїх студентів – це +1 рівень за 10 тижнів. І тут немає ніякої магічної пігулки. Мої учні фокусуються на вивченні мови на максимум, прокачують англійську комплексно та мають постійний фідбек, підтримку від викладачів, які завжди пояснюють, відповідають на всі запитання, перевіряють завдання і взаємодіють на максимум. Детальніше про моє навчання ти можеш дізнатися на сайті під відео. Також я поділилася окремим каналом, де є ще більше відгуків та результатів моїх учнів. Ну а якщо в тебе виникнуть будь-які запитання, ти можеш написати моєму менеджеру на робочий аккаунт, посилання також під відео, і ми тебе проконсультуємо та допоможемо підібрати те навчання, яке буде найбільш комфортним для тебе. Остання п'ята порада. Дівчата і хлопці, взагалі всі. Ми творці свого життя, і ми відповідальні за все, що відбувається. Я сьогодні – це наслідок моїх вчорашніх дій. Тому, якщо вам не подобається ваш партнер сьогодні, відношення людей до вас, ми починаємо зміни себе. Ми не звинувачуємо інших. Ми думаємо, а чому я допустила таке відношення до себе? А чому я до сих пір в стосунках, аб'юзивних стосунках, не знаю, до мене відноситься, як незрозуміло до кого. Це мій вибір, адже все, що ми не змінюємо, ми свідомо обираємо кожен день. І люди, які не звинувачують країну, уряд, президента, батьків, друзів в тому, що в них відбувається, а беруть відповідальність за своє життя, вони завжди в виграші. Тому що вони творці свого життя, і вони можуть створити ту реальність, яку вони хочуть. Я дуже сподіваюся, що це відео надихнуло вас. Ви собі законспектували декілька порад. Обов'язково поділіться, що було для вас найбільшим інсайтом, що було для вас найбільшим відкриттям. Діліться цим відео з подругами. Я впевнена, багатьом буде цікаво послухати мою історію, мої поради. І ще раз наголошу на тому, що я дуже сильно хочу, щоб кожна дівчина займалась собою, своїм саморозвитком та творила те життя, про яке вона мріє. Тому що маленькими, але регулярними кроками можна кардинально змінитися всього за декілька років і створити те життя, яке буде кожен день, кожну секундочку робити вас щасливими. Підписуйся на мій інстаграм, тут ще більше корисного про вивчення англійської мови, мій lifestyle, а також телеграм-канал. Тут ти знайдеш корисні ресурси, підручники, книги, файли, і це все безкоштовно. Тому якщо ти не знаєш, з чого розпочати вивчення англійської мови, просто переходь в мій телеграм-канал і ти знайдеш відповідь. До нових зустрічей! Па-па!